Всім привіт! З вами Поліна Різник. Сьогодні заключний випуск нашого проекту. Заключний в цьому сезоні. Це нове відео про новини великої червоно-білої родини. Кривбас Ньюз, let's start! Команди ФК Кривбас після вдалого чемпіонату пішли у відпустку. Успіх дівочої команди та підсумки сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять після впевненої перемоги в останньому турі юнацького чемпіонату над Минаєм декілька днів ще проводив тренування та вже після цього пішов у відпустку. Тренери та футболісти знову зберуться на клубній базі двадцять п'ятого червня, коли розпочнеться підготовка до нового сезону. Точно не побачимо в рядах Кривбасу ю дев'ятнадцять в новому сезоні трьох гравців. Захисник Володимир Вілівальд, воротар Дмитро Погорілий та нападник Арсеній Кілявий залишають команду. Хлопці через віковий ценз, а всім вже є дев'ятнадцять років, не можуть виступати в юнацькій першості.
Вони пройшли дуже хороший чемпіонат і в цьому році, і в прошедшому. Тому я хочу, щоб вони далі працювали, в них є майбутнє, якщо вони будуть розуміти, в якій команді будете знаходитися. Тому я дуже вдячний їм, що вони допомогли нам і молоді показати, що способен Кривбас.
Відзначимо, що в цьому сезоні троє вихованців ю дев'ятнадцять дебютували за головну команду клубу. Володимир Вілівальд, Ярослав Шевченко і Тимур Бутенко провели свої перші матчі в У П Л. Воротар Ігор Омельченко п'ять разів потрапляв до заявки на поєдинку Кривбасу, але на поле офіційно поки не з'являвся. Підводячи підсумки сезону, також відзначимо, що найкращим бомбардиром Кривбасу ю дев'ятнадцять став Володимир Мулик, в актив якого дев'ять голів. З цим показником він входить до топ-десятки бомбардирів чемпіонату. До новин дюфлу, де виступи продовжують шість червоно-білих команд. В перших матчах однієї восьмої фіналу маємо п'ять перемог, одну невдачу та непогані шанси на продовження боротьби за трофей всіх колективів. Кривбас ю сімнадцять та ю чотирнадцять, а також УФК Кривбас ю сімнадцять, ю п'ятнадцять і ю чотирнадцять здобули звитяги. Кривбас ю шістнадцять поступився в Одесі та налаштовується на реванш в матчі відповіді. До речі, посилання на трансляцію гри в описі до цього відео.
Хлопців я тільки можу поблагодарити. Виповнили всі настанови, хороші моменти були. Десь вратарю слава Олександрії, що винімав такі м'ячі.
Так, хлопці молодці.
Футбольний клуб «Кривбас» започаткував серію власних турнірів «Кривбас Кап». Минулими вихідними в Миколаївській області відбувся перший благодійний турнір «Кривбас Кап двадцять двадцять чотири». Завжди вірні, завжди перші. Саме під таким гаслом пройшли ці змагання. Окрім спортивної складової, учасники турніру та місцеві мешканці долучились до благодійного збору на підтримку вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Загалом в турнірі «Кривбас Кап двадцять двадцять чотири» прийняло участь дванадцять футбольних команд, а переможцем став колектив «Олімп» з Южноукраїнська, який у фіналі переграв ДЮСШ «Арбузинка». Це перший подібний досвід для нашого клубу, але в планах подібні турніри по всій Україні. Жіночий Кривбас – бронзовий призер Вищої ліги чемпіонату України. Наша команда здобула нагороду після домашньої перемоги над Шахтарем та осічки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять в Полтаві. Тож вітаємо нашу молоду команду з цим досягненням.
Ми перемогли і вдячні Ворсклі, яка перемогла Металіст і тим самим забезпечила нам третю сходинку в турнірній таблиці, бронзові медалі. Для нас це успіх, для нашої молодої команди, для дівчат наших. Ми дуже раді за них і переповнені емоціями позитивними.
Зіграли останню гру туру, останню гру чемпіонату, здобули важливу для нас перемогу. Дуже щасливі, тому що зайняли ще бронзу для Кривбасу. І тому сьогодні радіємо. Дуже хотіла забити і дограла момент, тому щаслива, що все склалося, як хотілося.
Але і це ще не все в цьому сезоні. Справа у тому, що згідно пункту дев'ять статті дванадцять регламенту змагань, кожен клуб вищої ліги зобов'язаний забезпечити участь команд дитячо-юнацьких спортивних закладів у регіональних або всеукраїнських змаганнях з дівочого футболу. А у клубів «Шахтар», «Маріуполь» та «Колос» такі команди відсутні, що підтверджує навіть тренер команди з Ковалівки Людмила Покотила в інтерв'ю ютуб-проекту «Фемінітиви».
В академії є, ну, там одна-дві дівчинки. Це, розумієте, треба зайнятися. Ми от хочемо, щоб у нас була команда Ю п'ятнадцять, але це треба певний час, повинен тренер бути, який буде цим займатися. Це у нас є таке в перспективі, ми дуже це хочемо зробити.
Чекаємо на реакцію відділу жіночого футболу та відповідних інстанцій УАФ. Визначено найкращих футболісток жіночої та дівочих команд Кривбасу в сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Це Валерія Зейналова, футбольна академія «Кривбас», Мілена Іванченко, Кривбас Ю п'ятнадцять, а також Віолета Тян, головна команда, які отримали пам'ятні нагороди. Такий вибір зробили гравчині Академії «Кривбас», серед яких було проведено опитування.
Переходимо до новин про дівочу команду Кривбасу. Кривбас Ю п'ятнадцять – чемпіон України. Сьогодні у фінальному поєдинку в Тернополі команда Дениса Мацебури переграла одноліток Ладомиру та вдруге поспіль здобула почесний трофей. Вітаємо! Ви найкращі! А більше інформації про цей успіх в ексклюзивному сюжеті Романа Васильковського.
Поліна, привіт з Тернополя. Так, дійсно, Кривбас чемпіон України. Наші дівчата у важкому фіналі були сильніші за Ладомир. Героїнею матчу стала Поліна Назаренко, якій вдалося зробити хет-трик. Вітаємо команду Дениса Мацебури з цим успіхом. Неймовірно, але здобуваємо другий поспіль трофей за два роки. Старший тренер команди Денис Мацебура впевнений, переживає класні емоції, адже саме він привів команду до цього тріумфу.
Я вдячний кожній гравчині, я вдячний своєму тренерському складу, я вдячний їм за самовіддачу, за те, що сьогодні довели, що можливо усе. Дякуємо З С У, дякуємо усім тим, хто допомагає нам на сьогодні розвивати дівчат, футбол, взагалі спорт. Дякуємо захисницям та захисникам, керівництву. Сьогодні ми здобули тріумфальну перемогу, другий рік поспіль. Дівчата, ви найкращі.
Наша команда ще раз підтвердила, що є найсильнішою в Україні у своїй віковій групі.
Сьогодні ми другий рік поспіль підтвердили, що ми маємо самий сильний склад, саму круту гру, і що саме ми чемпіони України. І наразі дівчата це довели. Я дуже вдячний їм. Це досягнення, яке я тільки мріяв отримати. Дякую дівчатам за це. Я на сьомому небі від щастя.
Поліна Назаренко забила одразу три голи в фіналі. Чи відчуває вона себе героїнею?
Я дуже вдячна команді. Я забила три голи. Я вдячна кожній гравчині. Я дуже-дуже щаслива. Кривбас це ми.
Цікаво, кому Поліна присвячує цей успіх?
Батькам своїм це для них. Я заради них граю, заради себе і заради них.
Вітаємо команду та тренерський штаб з повторенням минулорічного успіху і чекаємо на дівчат у основному складі Ж Ф К «Кривбас» в наступному сезоні. А тепер до головної команди клубу «Кривбасу». Після матчу з Минаєм відбулась урочиста церемонія нагородження команди бронзовими медалями, після якої футболісти передали нагороди родинам загиблих ультрас, які віддали життя за нашу свободу та незалежність. Гравці Кривбасу підійшли до трибуни героїв і повісили медалі на силуети полеглих бійців. Слава Україні! Героям слава!
Поєдинок з Минаєм став останнім для ветерана Кривбасу В'ячеслава Рябова. Захисник завершив кар'єру професійного футболіста. Рябов є єдиним гравцем, що пройшов шлях від відродження Кривбасу до завоювання бронзових нагород У П Л. Всього зіграв за криворіжців п'ятдесят вісім матчів та забив чотири голи. Скромний на полі та у житті, відданий улюбленій справі, справжній професіонал. Це все про В'ячеслава. Дякуємо тобі за гру.
Дякуючи сьогодні хлопцям, що зробили такий подарунок для мене, в першу чергу, для міста. І на такій ноті ми сьогодні здобули такий важливий для нас результат. Тому дякую головному тренеру, тренеру, що дав змогу вийти сьогодні зіграти. Я щасливий як ніхто. То Та я, я, я щасливий, да, тоді.
На все життя.
Все круто.
Це був тріумфальний сезон у виконанні Кривбасу. За чотири роки ми подолали шлях від відродження та другої ліги до топ три У П Л, бронзових нагород та дебюту в Лізі Європи. Дякуємо усім, хто підтримував та вболівав за червоно-білих. Кривбас – це ми. Сезон, який завершився, може занести собі в актив уся червоно-біла родина. Команда Академії Кривбас та Дніпровського У Ф К Кривбас продовжують здобувати перемоги на всеукраїнському рівні. Розвивається жіночий і чоловічий футбол. Все більше дівчат та хлопців з усієї України приїжджають на перегляд до академії. Перші вихованці дебютують за головну команду. Ф К Кривбас та Ж Ф К Кривбас з медалями чемпіонату. Причому жіноча команда зробила це після перезавантаження та оновлення складу молодими гравчинями. Наш клуб активно працює у соціальному напрямку. Презентовано Парафан Клаб Кривбас. Це адаптація та соціалізація людей з інвалідністю. Продовжуємо впроваджувати принцип рівних можливостей для жінок і чоловіків. Розвиваємо нашу ініціативу «Хаб рівності». Ми не зупиняємось та, попри важкий для України час, прямуємо тільки вперед. На черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. В сезоні дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять у складі Кривбасу виступав гравець, який зараз працює в клубній структурі. Хто це? Знову констатуємо, ви всі відмінні знавці історії криворізького футболу. Але за умовами конкурсу може бути двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Юлія Остапенко та Іван Наві. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців клубної історії червоно-білих, з результатами якого ми повернемось до вас вже у наступному сезоні. Зараз в структурі ФК «Кривбас» працюють люди, які здобували бронзу двадцять п'ять років тому. Назвіть кількість та їх імена. Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут.
Ну і наостанок маємо традиційне опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який поспілкувався з мешканцями міста про футбол.
Всім привіт! Сьогодні дізнаємось, хто ж такий симулянт в футболі. Поїхали! Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто такий симулянт?
Симулянт? Що ви конкретно имеете в виду?
Це, це той, хто, короче, <laughs> ну, симулирует, но, короче, говорит неправду.
Симулянт – це той, хто пародує щось, той, той, хто намагається щось показати, але насам, насправді немає цього.
Ну, наприклад, якщо я отак розмовляю, це я симулянт зараз?
Так, це ви Янукович.
Так я думав, це пародист чи все ж таки симулянт. Добрий день. Можна одне питання вам поставити? Я не знаю, що ми робимо не так, але від нас вже люди тікають. Напевно, пізнають. Це слава.
Я бачила.
О, я ж кажу, це слава. Хтось від нас тікає, а хтось прибігає. і це класно.
Да, я, Я так хотіла, я тільки що сиділа так, <laughs> хотіла підійти.
Супер. У нас сьогодні е, дуже багато запитань, аж одне запитання. Хто такий симулянт?
А я не знаю.
Ну, як ви думаєте, в футболі хто такий симулянт?
Симулянт, ну, який, напевно, нечесно грає.
Симулянт – це той, хто симулює. <laughs> Симулює.
А дивлячись такою футболкою, запитання, а що симулює?
Оргазм.
Ось це так поворот.
А якщо про футбол все ж таки?
Про футбол?
Це хто? Тише, я розказую.
Да.
Це ти...
Це я?
Это тот, который симулирует, например, болезнь, притворяется больным, либо инвалидом.
А в футболі хто такий симулянт?
А в футболі? Та Бог його знає.
Симулянт той, хто, ну, його типу б'ють, але не б'ють, і він симулює. Симулює.
Давай, давай спробуємо. Типу, я тебе... Тиш.
Ай!
О, супер! Це прям я повірив. Якщо повірили, поставте лайк. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто такий симулянт?
Симулянт, так, це той, хто робить вигляд, але не робить те, що потрібно.
Ага, зрозуміло, цікаво.
А в футболі хто такий симулянт?
Той, що прикидається, що або захворів, або йому боляче.
Ну як зрозуміти, що футболіст симулянт?
Ну, на поле не захотел выйти, а...
Сказал, нога болит.
Нога болит, а куда-то пошел. Ну, типа, нормально, не шкандибає.
А куди, наприклад, він пішов?
В роздівалку.
Ну, дівчатам завжди в роздівалку хорошо. Чи знаєте ви, хто такий симулянт?
Так.
Хто? Two hours later.
Це який
Це який показав так, ніби проти нього нарушили правила.
А насправді?
А насправді не порушили.
Кого ви знаєте з футболістів-симулянтів?
Я, я футболістів не знаю, тільки знаю Мессі та Рональдо.
Ну і мене, як ми вже дізнались. Чи знаєте ви якихось футболістів-симулянтів?
Ой, я пам'ятаю, було таке, але я не пам'ятаю, яка саме команда, якась збірна, пам'ятаю, була.
Збірна симулянтів. Ну, наприклад, в футболі, яка відбувається ситуація, що кажуть...
Ну, Неймар симулянт.
Так. І все, тільки він один.
Ні, всі симулянти.
Всі симулянти.
Прям всі.
Ну, давай спробуємо розіграти ситуацію. Типу, ти Неймар, а я якийсь гравець. Бити по нозі. Давай, Типу.
давай.
О, друг.
Могу так біжати?
О! Це... Це жовта картка?
Так.
За симуляцію.
Ні, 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 ні.
Хто такий симулянт?
Це персонаж, який симулює те, що його вдарила якой, або якийсь контакт був.
Ви колись були симулянтом?
В жодному разі.
Ох, це футболісти.
Всі?
Ну, майже всі. Є такі симулянти, які хочеться прямо от.
А як зрозуміти, що футболіст симулянт?
А коли на нього не дивиться, він зразу встає.
А коли дивляться?
Він лежить до, до останнього.
Ось таким вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.